Друзі, всім привіт! Знаю, знаю, що пройшло багато часу з випуску другої частини ігор, що змінили індустрію, але я нарешті закінчив роботу над продовженням цієї рубрики. Тож я вітаю вас на каналі Ігровий Архіваріус, де ми продовжимо обговорювати культові тайтли ігрової індустрії, які змінили її раз і назавжди. Ті, хто натрапили на мій канал тільки зараз, пропоную ознайомитися також із першими двома випусками, де ми обговорювали справжніх першопрохідців ігрової індустрії. Але спочатку, звичайно ж, додивіться це відео до кінця, а посилання на перші випуски я залишу в описі. І приємного перегляду! Так ось, панове, цей випуск, напевне, буде найважливішим в усій рубриці, адже сьогодні ми обговорюватимемо по-справжньому легендарні проекти кінця 90-х, початку 2000-х, а в цей період стався переломний момент для ігрової індустрії. У той час вийшли настільки революційні ігри, які понесли вплив на наступні десятиліття, що, граючи в більшість усіх ігор, що виходили після, ви точно зустрічали всі ті ж ігрові механіки, що і тоді, лиш удосконаленіші та припіднесені під іншим соусом. Отож, минулого разу ми закінчили випуск на культовій Metal Gear Solid і продовжимо, панове, не менш легендарною грою, яка вийшла в один рік з Metal Gear. Це перша Half-Life. Перша Half-Life є однією з найвпливовіших відеоігр усіх часів. З її імпактом можуть потягатися лише одиниці. У чому ж полягає її легендарність та суперінноваційність? Зараз, друзі, ми з вами це з'ясуємо та розкладемо все по полицях, щоб ніхто потім не кричав, що Half переоцінена, а то зустрічаються такі люди насправді. І однією з причин, чому перша Half-Life є настільки важливою, це те, що вона практично породила такий термін, як сюжетні шутери, адже до її появи на світ всі ігри даного жанру були просто колекцією тирів заради розваги. Більше шутери того часу гравцям не могли нічого запропонувати, та й не було потреби, скажу я вам, адже серйозно цей жанр ніхто не сприймав тоді, як і відеоігри в цілому. І от у 98-му році від тоді ще мало відомої студії Valve Software виходить гра під назвою Half-Life, яка без попередження увірвалася у ігрову індустрію і перевернула її з ніг на голову, продемонструвавши повністю новий підхід до реалізації геймплейної складової та подачі сюжету у шутерах від першої особи. Half-Life стала першою в своєму роді, де сюжет розвивається під час ігрового процесу без використання відеозаставок. Натомість історія подавалась послідовно через діалоги між персонажами, яких ми зустрічатимемо протягом гри. Тобто Half-Life пропонує майже безперервний контроль над персонажем, яким ми керуємо, тим самим досягнувши захмарного рівня занурення у ігровий світ. Співзасновник Valve Гейб Ньюелл сказав, що команда була розчарована відсутністю інновацій у жанрі FPS у той час і прагнула створити в першу чергу захоплюючий світ, а не тир. Так воно і вийшло, адже гра запропонувала нам серйозний сценарний підхід та детально Пропрацьований всесвіт. Це зараз ми сприймаємо у іграх все як належне, і нас вже важко здивувати. Але в ті часи, друзі, такий стиль подачі був рівносильний зустрічі прибульця посеред поля.
Привіт.
От тільки уявіть, ви до того грали здебільшого в Doom, Quake, бігаючи по рівнях, розстрілюючи ворогів і ні про що не задумувались. А тут на сцену виходить Half-Life, яка пропонує нам глибину разом із всесвітом, повним загадок. На противагу більшості шутерів від першої особи того часу, Half-Life не має окремих рівнів чи арени. Замість цього гра поділена на сюжетні глави, які плавно перетікають одна в одну, інформуючи гравця про початок нової під час ігрового процесу. Це стало візитною карткою всієї серії, як і мовчазний герой, що робило занурювання у ігровий процес ще сильнішим. Саме така подача і зробила Half-Life особливою та революційною. З таким ж підходом було випущено багато шутерів у майбутньому, і не тільки від першої особи. Наступним, не менш інноваційним елементом гри став її геймплей, який створив революцію у жанрі шутерів від першої особи і поклав початок новому етапу його розвитку. Гра поєднала у собі неможливі на той час компоненти з різноманітних жанрів, такі як платформер, гру головоломку, науково-фантастичний шутер та сурвайвер горор. А остаточним елементом, що вирізняє Half-Life з-поміж інших конкурентів навіть досі, є те, що гра не містить ніяких опізнавальних знаків та орієнтирів під час ігрового процесу. Тут вам ніяких підказок, карти, стрілочки, яка показує, куди йти. З нами тільки наша зброя та інтуїція, що теж стало візитною карткою всієї серії у майбутньому. Сильною стороною гри також був відмічений штучний інтелект противників, які вміли влаштовувати засідки, обходити нас з флангів, використовувати укриття та діяти згладжено. Якщо вам зараз це здається нормою у шутерах, то саме завдяки Half-Life. Перша Half-Life пропонувала гравцям насичені і просторі локації для дослідження та просто вражаючий арсенал зброї. Замість стандартної броні виступав високотехнологічний HEV-костюм. Так от звідки компанія Crytek взяла ідею створення суперкостюма для своєї гри Crysis. Ага. В загальному гра отримала просто феноменальні оцінки від гравців та ігрової преси. На сьогоднішній день Half-Life є однією з найбільш високооцінених проєктів у історії ігрової індустрії. Понад 50 ігрових видань визнали її грою року, а журнал PC Gamer тричі називав її найкращою грою з коли-небудь створених. Також Half-Life кілька років поспіль очолювала рейтинг шутерів для ПК, що найкраще продаються. Ще однією заслугою гри є те, що вона породила на світ легендарну Counter-Strike, яка спочатку рахувалася лише модифікацією до Half-Life, адже була створена на її коді, але згодом Counter-Strike переросла у самостійний проект та була випущена Valve офіційно, внісши просто колосальний вплив у розвиток багатокористувацьких ігор та кіберспорт.
Отож, підсумовуючи усе вище сказане, можна зробити один висновок, що перша Half-Life є однією з найреволюційніших відеоігр усіх часів. Вона породила на світ абсолютно усі сюжетні шутери, без виключень, при тому запровадивши інноваційну модель геймплейної складової на роки вперед, у підсумку зробивши жанр FPS найуспішнішим у ігровій індустрії. І найголовніше, після виходу першої Half-Life ігрова індустрія по-справжньому змінилась. Шутер, не шутер, неважливо. Half-Life стала взірцем для наслідування кожної гри, яка виходила після, навіть не маючи нічого спільного з ними. Усі студії розробників після хотіли хоча б трохи приблизитись до того тріумфу, що отримала компанія Valve з виходом першої Half-Life. На дворі 99-й рік, і японські ігророби все більше і більше вриваються на світову арену, видаючи нові шедеври ігрової індустрії. На цей раз, друзі, ми з вами поговоримо про перший культовий Silent Hill та як саме ця гра змінила підхід до жанру Survivor Horror. Гра була розроблена командою Team Silent та видана компанією Konami у 99-му році. Ми граємо за Гаррі Мейсона, який відправляється у вигадане американське містечко Silent Hill на пошуки своєї прийомної дочки. Нашою метою є пробратися крізь місто, наповнене чудовиськами, досліджуючи навколишню місцину та розгадуючи різного роду головоломки на своєму шляху. Ви спитаєте, а в чому ж полягає інноваційність? Все ж те саме, що і у Resident Evil, тільки сеттинг інший. А різниця у тому, що Silent Hill відійшла від класу фільмів жахів Б, яким була Resident Evil, у сторону психологічного горора, роблячи акцент на історії та переживаннях головного героя, створюючи по-справжньому тривожну атмосферу. Silent Hill стала однією з перших ігор, синонімом до якої став вислів «ігри – це мистецтво», доказавши, що горор може бути не тільки примітивною страшилкою, а жанром, за допомогою якого можна розповісти глибоке, метафоричне оповідання, яке будуть визнавати на рівні культових літературних творів та кіно. Панове, далі ми поговоримо про легендарний System Shock 2. Ну але ти ж про перший не розказав, який ще в 94-му році вийшов. Знаю, знаю, зізнаюсь чесно, я пропустив цю гру. Але на щастя, я знаю людину, яка розкаже вам про цю серію ігор геть усе. Це мій друг та колега по цеху КЛЕЙ, якого маю честь сьогодні запросити до себе у випуск, аби він розповів вам справжню базу та фундамент про перший та другий System Shock. Ну що ж, передаю естафету тобі, друже.
Гігантський поклін ігровому архіваріусу за запрошення у його скромну оселю. Серія System Shock наїлася гіркої долі на все життя ще до свого народження. Молоді та амбітні хлопці з Looking Glass після того, як закінчили роботу над Ultima Underworld 2, вирішили відійти від підземельно-драконних справ та створити щось зовсім нове у далекому космосі. Письменник та сценарист Стів Гросман створив у сетінгу кіберпанк чудову історію про нещасне майбутнє, де на землі матінці Люди вже не можуть вирощувати буряки для борщу та картоплю на тертюхи. Гігантський корпорат Trioptimum, щоб вирішити питання нехватки ресурсів на рідній планеті, вирішує створити гігантську космічну станцію і за допомогою неї просверлити Сатурн, щоб залутати мінерали і довольним повернутися додому. Керувати самостійно подібним металевим мухомором було б досить складно, тому спеціально для цього був створений ультрарозумний штучний інтелект під назвою Шодан. Та коли Цитадель вже наблизилася до орбіти Сатурну, Шодан помітила примітивні живі організми на поверхні планети, а за правилами її етичних протоколів забороняється вбивати навіть найменші живі клітини. В той самий момент безім'яний хакер на землі спробував зламати Шодан, але після невдалої спроби насолити корпорації, хакер був доставлений на станцію Цитадель, де директор експедиції Едвард Дієго поставив ультиматум: або ти сідаєш на пляшку, або сідаєш на обличчя металевої панни і дістаєш від мене амністію та новенький воєнний чіп. Після виконаної роботи юнак лягає на піврічну реабілітацію на станції, але після прокинення розуміє, що тут відбулась справжня халепа. На станції валяються трупи колишнього персоналу, яких доїдають невідомі страшні мутанти, а також зловісні кіборги не проти з нашого героя зробити хорошого расасіянця. І пробиваючись через космічний пил та армію приспішників поїхавшого штучного інтелекту, хакер повинен зупинити Шодан, яка вирішила чогось зруйнувати землю. А чому так і які для цього є підставини? А це можна дізнатись в самій грі. Остін Гросман, як людина розумна, вирішив, що для кращого відчуття самотності на краю молочного шляху головний герой повинен перестати контактувати з будь-якими живими істотами. Тому він є першою людиною, яка вирішила подати сюжет через нотатки та аудіологи, розкиданими по всій станції. А станція тут, як на 1994 рік, була збудована, що дай Боже. Програміст Даг Чорч створив повноцінний трьохвимірний рушій, який обслуговував навіть трьохвимірних ворогів. Але щоб не перегинати палку та економити ресурси звичайних громадян, було вирішено ворогів та зброю залишити спрайтовими і сконцентруватись на геймплейних можливостях. Оскільки System Shock відноситься до першопроходців категорії симулятор занурення, то геймплей в даній грі стоїть на першому місці. Looking Glass дали нам декілька досить обширних рівнів, які можна проходити вами вибраним способом. Тобто чи перестріляти всіх, чи перебити трубою, чи кинути рій вибухівок під ноги ворогам. І гра, як на свої роки, відрізнялася багатим арсеналом, тому вбивства ворогів в System Shock діло святе. Але не арсеналом єдиним. По мірі проходження гравцю відкриваються різні нові прирощення в стилі реактивних чобіт, куплених на хмельницькому ринку, або дзеркало заднього виду. У важких часах зараз живемо, от нікому довіряти не можна. До особливостей даної гри можна додати унікальні секції з кіберпростором, які використовувалися під час розблокування доступу до різних закритих приміщень.
Більше цю фічу майже ніде ніхто не використовував, а шкода, я її сильно полюбив. Виділити хочеться головного злодія даної гри, а саме штучний інтелект Шодан. Вона прекрасна, майже що ідеальна, не закохатись в цю панночку майже неможливо. Попри всю свою технологічність, навороченість та хороші оцінки від критиків, System Shock через ряд зрозумілих причин провалився у продажах. Чому так сталося? Ну, в ті часи, коли динозаври бігали по вулицях, а сталони по джунглях, всі захоплювалися динамічними м'ясними шутерами, яким System Shock не являвся. Але любов фанатів до цієї гри робить неймовірні речі, адже зовсім скоро на нас чекає повноцінний ремейк цієї культової гри. А щоб дізнатися більше про першу частину, запрошую переглянути моє 50-хвилинне відео про те, як System Shock створювався, який має вплив і чому заслуговує на друге дихання. Фанати даної франшизи дійсно віддані, адже руками фаната першої частини в 1999 році було створено повноцінне продовження. Кен Лівайн, творець Біошоку, був великим фанатом першої системної лячки. І коли він прийшов у ігрову індустрію, Electronic Arts запропонували з його нової гри Junction Point створити продовження тієї самої чудової та провальної гри. У розробників на думці був план по створенню забавки, яка б в 3 рази вдосконалювала механіки з першої частини та додавала б нові ідеї. System Shock 2 повинен був виглядати як типовий шутан з розбудованою RPG-системою. Цього разу гравець може вибрати одного з трьох класів для свого аватара. Перший клас – це піхотинець, і сама назва говорить сама за себе. Марін надає перевагу користуватися вогнепальною зброєю і йти на ворожину на пролом. А ось другий клас – це моряк військово-морських сил. Ту, блядь! По своїй суті, це бойовий маг, який використовує ману, тут названої як псі-енергію. Всі здібності в цій грі досить обширні, адже прокачуючи свого моряка, можна навчити його телепортації, пірокінезу чи тимчасового безсмертя та регенерації здоров'я. Третій клас – це хакер, і думаю, тут теж все зрозуміло. Ніхто протягом гри не забороняє комбінувати здібності всіх класів та створити білд персонажа, який найбільш пасує гравцеві. Використовувати всі ці білди можна на поїхавших зомбі, заглючених роботах, бридких біологічних організмах і OMG, дайте банановий Оскар чуваку, який придумав шимпанзе телепатів. Основним же ворогом тут виступає колективний розум під назвою The Many. Шодан тут теж появляється, але безліч зовсім не дає дупи матері з металу. Сюжетно System Shock 2 продовжує та розширює лор першої частини. Притому сюжет тут збудований таким чином, що гравець, прийшовши пограти в бойовичок, получить свій бразильський серіал про дочки матері, страшні мутації та мілфу за 30. Але гравець, який прослуховуватиме кожен діалог уважно, получить гігантський пласт та історію масштабів зоряних війн з Блекджеком та кіберхвойдами. Час не стоїть на місці, тому друга частина перейшла на повне 3D, а при тому нові технології дозволили зіграти у System Shock 2 разом зі своїм дідом у кооп. Новий рушій допоміг розробникам втілити глобальну атмосферу самотності на краю світу. <coughs> Блядь. Окей, В кожному з нас живе трохи діда. Але, на жаль, недосконалість Dark Engine сильно кидається в очі, дивлячись на картопляні моделі. Для нас, людей з майбутнього, це зовсім не проблема, адже розробники ремейку першої частини вже розробляють розширену версію другої. То, як я передзамовив переосмислення гри 94-го року, получить ремастер безкоштовно. Ба, україномовна спільнота запилила навіть українізатор для другої системки. Настільки цю гру кохають, і це зовсім не дарма. Щоб розповісти про другий System Shock, мені знадобиться, напевно, година, тому, коротко кажучи, Dead Space мав стати третьою частиною System Shock, елементи якого просліджуються майже по всій палубі. Розробники Mass Effect запозичили багатьох у свої ігри. Prey майже що нова частина Шоку, і багато що можна сказати про настільки багату діалогію, але ігровий Анонімус мені зараз яйця відгризе, якщо я зі сроками затягну. Другий System Shock комерційно провалився, як і його перша частина, але мав гігантський вплив на всю ігрову індустрію. Кен Лівайн пізніше переосмислив механіки своєї попередньої гри та створив мега-популярний BioShock, який популяризував симулятори занурення, але це вже зовсім інша історія. Спасибі за увагу! В описі ви знайдете посилання на мій канал і напишіть в коментарях ігровому вібраторусу, щоб не злився на мене, та накидайте йому лайків, адже хто як не він лив третій піт, щоб зробити цей відос. Я погнав, роботяги, па!
Ну що ж, спасибі Клею, що допоміг склеїти це відео. Обов'язково загляніть на його канал і подивіться відео про System Shock, адже це 50 хвилин справжньої бази та фундаменту. А ми рухаємось далі, і в нас на черзі легендарний Unreal Tournament. Перша гра серії вийшла ще у 98-му році і називалась просто Unreal. Однак згодом у гри почались проблеми з мережевим кодом, що заважав адекватній роботі багатокористувацьких матчів та подальшому успіху гри. Тому розробниками з Epic Games і Digital Extremes було прийнято рішення допрацювати гру та випустити її велике розширення, яке б включало покращення мережевого коду, включення нових карт та інших елементів ігрового процесу. І от наприкінці 99-го року у світ виходить Unreal Tournament, який отримав загальне визнання від критиків та гравців і називається однією з найкращих ігор з коли-небудь створених. Якщо з виходом першого Quake зародилось таке поняття, як кіберспорт, то саме Unreal Tournament став провідником кіберспортивної дисципліни, вивівши багатокористувацький шутер від першої особи на новий рівень. Ну і не будемо забувати, що Unreal і його розширення Tournament був першою грою, яка використовувала рушій Unreal Engine, який згодом став одним з найбільш використовуваних рушіїв для розробки відеоігор. Рушій Unreal Engine був створений гендиректором компанії Epic Games суперталановитим програмістом Тімом Суїні. Це так, щоб ви знали, на чому були побудовані половина культових тайтлів ігрової індустрії. До речі, Stalker 2 буде побудований на п'ятому поколінні Unreal Engine. Ну, я думаю, ви зрозуміли, який потужний маховик запустив культовий шутер кінця 90-х під назвою Unreal.
А от наступна гра у цьому списку не на жарт розширила рамки усієї ігрової індустрії. Недавно КЛЕЙ розповів вам про System Shock, який є прабатьком усіх сучасних бойовиків та визначальною грою у жанрі Immersive Sim. Тож я продовжу справу мого колеги і розповім вам про духовного наслідника System Shock, першу Deus Ex, яка вивела жанр імерсивних симуляторів на новий щабель еволюції. Гра була розроблена студією Ion Storm та видана компанією Eidos Interactive у 2000 році. Креатором став геній ігрової індустрії Уоррен Спектор, продюсер першого системного шоку, про який вам вже розповів КЛЕЙ. Так от, містер Спектор не хотів зупинятись на досягнутому і завжди хотів створити свою гру мрії. Але через фінансові проблеми студії Looking Glass, з якою Уоррен працював над першим System Shock, він не зміг цього зробити. Але на щастя, на допомогу Спектору поспішив Джон Ромеро, один з засновників легендарної id Software, який на той час мав вже власну студію Ion Storm та дав можливість Уоррену створити власну гру мрії без будь-яких обмежень. Як результат, ми побачили революційну гру, яка продемонструвала абсолютно новий рівень занурення у ігровий всесвіт. Головною метою при розробці першого Deus Ex було стерти будь-які межі між жанрами, щоб гравці могли вибрати власний стиль геймплею та вирішувати, ким вони хочуть бути. Deus Ex порушила стандарти ігрової індустрії. У ній було всього потроху, адже водночас вона була і шутером від першої особи, рольовою грою, пригодницькою грою та імерсивним симулятором. Звичайно, Deus Ex не був першим шутером, який виходив за межі свого жанру. До нього це успішно зробили такі ігри, як Half-Life, System Shock, також Thief The Dark Project, однією з перших випробував стелс геймплей від першої особи, але Deus Ex взяв і поєднав всі ці ігри в одну. І не просто змусив працювати все це як один складений механізм, а зробив справжній технологічний та культурний бум у індустрії розваг. Deus Ex відчувалася як гра майбутнього, яка багато в чому оприділила подальший розвиток ігрової індустрії. Deus Ex надихнулись безліч культових проєктів, серед яких такі серії, як The Elder Scrolls, BioShock, Fallout та навіть Stalker. Тож важка трирічна розробка цієї культової гри була варта того, хоч продажі були й невеликими, адже жанр Immersive Sim ніколи не користувався популярністю серед середньостатистичних геймерів, але серед фанатів та ігрових видань гра отримала світове визнання та понад 30 нагород різних мастей і була визнаною як одна з найкращих і найреволюційніших проєктів у історії ігрової індустрії. Тобто різноманітність сучасного ринку шутерів від першої особи значною мірою завдячує якраз таки саме винахідливості оригінального Deus Ex.
Друзі, а чи знали ви, що у Rockstar Games є власна серія гоночних ігор? Та ще й не абияка, а досить крута, щоправда, недооцінена. Перша гра серії Midnight Club з підзаголовком Street Racing вийшла ще у 2000 році і стала однією з перших ігор на тематику вуличних перегонів. Так, все правильно. Гра вийшла ще задовго до появи Need for Speed Underground та навіть першого фільму саги Форсаж. Коротше кажучи, Midnight Club Street Racing опередила свій час, популяризувавши тему вуличних гонок у іграх, а свобода вибору маршруту до контрольних точок в процесі перегонів стала використовувати багато проєктів після. Також деякі можливості, як, наприклад, використання в гонках автомобілів і мотоциклів, вперше використані в Midnight Club, згодом були реалізовані і в інших іграх. Яскравий приклад Test Drive Unlimited та Burnout Paradise, що зробило Midnight Club фундаментом та базою для багатьох ігроробів після. А закінчимо ми на сьогодні грою, яка не потребує представлення, адже про неї, як і про Super Mario, чув кожен. Але ж представити треба, ну і що, що її всі знають. Ну ок, ок. Так от, друзі, пропоную до вашої уваги Counter-Strike. Всі знають цю гру, це правда. Але до того, як про неї знав кожен, Counter-Strike була всього лиш модифікацією до Half-Life, що була розроблена двома студентами Джесом Кліфом та Міном Лі під псевдонімом Гусмен. Мені от цікаво, ці двоє хоча б припускали, як вони змінять ігрову індустрію буквально за рік. Так ось, початкова версія гри вийшла ще у червні 99-го року і зацікавила чимало тогочасних геймерів. Дана модифікація набирала все більшої і більшої популярності, доки на секундочку не перевершила Team Fortress Classic від Valve. Ну, тут пішло і поїхало. Тож команді розробників Counter-Strike було запропоновано офіційну роботу у Valve. І 9 листопада 2000 року світ побачив першу релізну версію Counter-Strike 1.0, яка була вже самостійною грою та продавалась окремо від Half-Life. Не мені вам говорити, який вплив понесла Counter-Strike на багатокористувацькі ігри та кіберспорт. Так, до неї був Quake, потім Unreal Tournament, але саме завдяки Counter-Strike майже усі діти, незалежно від становища, дізналися, як то грати ігри по мережі. А ну пишіть у коментарях, хто грав Counter-Strike 1.6 на уроці інформатики у школі. Та що тут говорити? У New York Times повідомили, що компанія eSports Entertainment започаткувала першу професійну лігу кіберспорту в 2004 році саме з грою Counter-Strike. Та й навіть якщо відкинути кіберспорт в сторону, то з впевненістю можна сказати, що серед усіх людей на планеті синонімом до фрази «шутер від першої особи» є Counter-Strike. Не Doom, не Quake, навіть не Half-Life, а саме легендарний Counter-Strike, про який навіть чула моя баба з дідом. Тож саме завдяки Counter-Strike шутери від першої особи вийшли на такий захмарний рівень популярності.
Ну що ж, друзі, сьогоднішній випуск вийшов не на жарт наповненим, але це вам компенсація за велику перерву між частинами. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви дізнались про ігрову індустрію багато нового та цікавого. Не забудьте заглянути на канал Клея та поставити вподобайку під цим відео, адже ми дуже старались. Також підписуйтесь на канал, коментуйте та поширюйте, хто де може даний ролик, адже саме це впливає на його подальше просування. Все, дякую, що ви досі тут. Не розслабляємось і продовжуємо підтримувати ЗСУ. І якщо ще маєте бажання та можливість підтримати ігрового архіваріуса фінансово, то я буду дуже радий. Реквізити в описі. Ну все, обіймаю вас, до зустрічі у нових відео і все буде Україна!